Всіх вітаю. Сьогодні в нас на огляді на задньому плані, ось у мене, ну, вже на передньому, форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Альянс. Вже раніше я казав і ще раз вам скажу, що це дуже недооцінена форма. Це ранній срок, ну, термін дозрівання має Альянс. Ягода, дивіться, ну, ми її зараз ще й зважимо, все. Ну, тобто, вона вже стигла на сьогодні, на двадцять дев'яте липня. Це корневласний у мене кущ. Він уходить ще, дивіться, це він переплітається. Тут, ось, як ви бачите, білий, це у нас цимус писанки Олега Михайловича. А Альянс, він воно от починається оттуда і пішов, пішов, пішов. Ось він ще там воно під низом, бачите, да, і аж находить, аж на куща, аж до голови куща йде. Ну, я не буду лізти в ті зарослі. Короче, аж до цимуса занімає він плоскость. Урожайність, ось ось самі ви бачите, яка в нього на... Тут видно все. Зараз зважимо ягідку, зірву я на віса, зважимо, подивимося, що воно там буде. Беремо не саме, беремо до середня, я як за те, щоб не вибирати тут самі більші, от, а таке, щоб була золота середина. Я так от і буду поступати. Беру ось обичні три ягодки невеликі. От, і будемо зараз закалібру цей з віса. Так. Ось по нолях у нас вони. Ложимо три ягодки. Дивіться. двадцять три грами, бачите? Три ягідки. Почти вісім грам ягодка. При цій нагрузці у нього тут чималенько грон. Кущу це п'ятий рік. Занімає він не дуже бал, ну, багато тут місця виділено. О. <clears throat> Ще й росте він у мене, бачите, ну, біля забора прямо. Ну, впирається вже в забор, можна сказати. Між кущами, ось цимусом і альянсом тут, ну, два метри. Ну, може два п'ятдесят максимум, три немає. То це отака. Значить, на смак вона, е, смак гармонійний, гармонія, сортове.
Дуже така ягода. Грона за кіло, кіло сто, кіло, кіло двісті. Отакі. Є і вісімсот, є дев'ятсот, є чуть менші. Ну, тобто такі грони є у нього. Грони в нього є в Альянса. Солодка з гармонійним смаком. Так що якось отак. Непогана форма, я вам скажу. Чого недооцінена, все шукаємо новинки. А, ну, бачите, прекрасний виноград. Дуже прекрасний. Не тріщить, не бачив я ніколи на ньому тріска. Це повна третє плодоношення, без тріску нічого було тут. І воду забував, і дощі, не завжди ж у нас і засуха, як в цьому році. То гарно, мені подобається, не знаю. Придивіться до цієї форми. Для себе, отако, та й на продаж дуже гарна форма. Так, продовжую за Альянс. двадцять дев'ятого липня я вам знімав. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня. А стиглий, ну, коротше, місяця він тут висить вже, ну, якби стиглий на кущі. Тут пооставалося вже просто, ну, ви ж маєте розуміти, що <clears throat> від, даже від дня зйомки він вже тут до місяця доходить висить. Тобто вже тут нічого не осталося. Ви ягода дуже пружня, упруга така прямо не давиться. Консистенція, ось я вам у розрізі показав. До сих пор вона нічого не втратила, не ізюмиться, хрустка. Ну, тобто, оце до вашої уваги, це вже ось, дивіться, я показую. Бачите, це пасинковий урожай. Дивіться ось. Бачите? Оце на сьогодні вже пасинковий урожай. Ось, дивіться, що це пасинок, я вам показую, дивіться. Пасинок пішов, ну там воно зачеканяне. Тобто три грони тут на пасинку. З-під, знизу. Уверху вже ще одні. Дивіться, аж ось. Оце також усе Альянс. Бачите? Ще накидав. І він кидає, кидає. Я їх вже позрізав тут багато. Ну, тобто, дуже достойна така перспективна форма. Не ізюмиться, солодка. Да, немає муската в нього. Ну, гармонія така, сортовий смак у нього.
Дуже добрий. Оса, до речі, не б'ється. Не б'є оса його. Ось вже тут, ось, де аж внизу, ось бачать зверхні ягодки, де були постійно на відкритому сонці, почали трошки ізюмитися. Ну, такі невеличкі. А так, в основному більш ніде немає. А, так що це так. Оце такий альянс на вісімнадцяте серпня на сьогодні.